І всім привіт! В цьому відео поговоримо про таку тему, як чому Minecraft залишається класикою. Я впевнений, що ви граєте не тільки в Minecraft, а й в інші проекти, онлайн чи сюжетні, неважливо. І буває таке, що ви не знаєте, у що пограти, і тут вам на думку спадає Minecraft. Це пісочниця, в якій можна все. Побудувати місто можете не тільки місто, а й цілу область, як це зробив я. Можете скачати готову карту, запросити друга поерпешити. І, до речі, з власного досвіду можу сказати, що Р П з другом дуже довго не закінчується. Якщо ви граєте з модами, то хтось купляє пістолет і починає самозахист, тому що йому здалося, що ви хотіли його вбити. Потім ви купляєте Р П Г і кажете, що його квартира порушує права людей. Їй тут не потрібно бути, і взагалі, що він у вас її забрав. А ви всього-навсього звільняєте і заносите залп із усіх мільйонів ракет, які ви заробили в Р П. І наголошу, заробили. Можете просто політати в креативі на звичайному світі, побудувати будинок та завести багато котів. Або просто палити села. <laughs> Так. Або зайти на виживання та побудувати нормальний будинок, склад, зробити не місто, але поселення, і щоб все було у вас добре. Так ніколи не буває. І в тому прикол, що усе класно і круто, а тут на вас вилітає Хайзенберг фул незерітки і починає вас вбивати мечем Бога із один чотирнадцять. У вас не залишається шанса, як вийти з гри або почати плакати, бо він вас убиває за п'ять секунд. І взагалі, ви можете встановити моди на зомбі-апокаліпсис і зрозуміти, що у вас немає нічого, а на вас ідуть хорди зомбі. Аж тут ви бачите пістолет в закинутому будинку і берете його, і стріляєте у всіх. І ось чому Minecraft – це те, в що хочеться повертатися, це те, де хочеться бути, це те місце, яке всі пам'ятають з дитинства. Всім до побачення, ставте лайки та підписуйтесь на канал.